Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава. Важкі нині часи кожного дня когось втрачаємо. І ось Ірини Фаріон загинув. Дочки, дочки, чоловік, дочки, зять. Однак треба пам'ятати, що первинно є, природньо є, нормально є. І як умова для щасливого, успішного, радісного життя і для нашої перемоги України світла і правди, для справедливого завершення цієї війни, яка триває, ну, хтось каже, з дві тисячі чотирнадцятого року, а хтось каже, з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, а хтось каже, з тисяча двісті сорокового року, хтось каже, з дев'ятсот вісімдесятого року. Тобто хтось каже десятиліття, хтось століття, хтось тисячоліття. А є перекази, що ця війна триває півтора мільярди років. Це цифра, яка не вміщується в наші голови нині. Не вміщується, тому що наш світогляд нині обрізаний є. Обрізаний тим сучасним таким псевдоісторичним баченням, яке будується, знову ж таки, на переписаних літописах, бо Петро Перший зібрав наші літописи усі, нібито, щоб їх зберегти, так? І немає ні одного оригіналу, усе лише копії, списки, як називають історики. Списки. Е, однак, скільки в тих списках є правди? То риторичне питання, так? Тож, е, усе це бачення, воно є псевдоісторичне. І лише можемо здогадуватися. Так, однак, помаленьку, помаленьку і таки історія відкривається, так? І ось вже відкрито говорять, що Кирило і Мефодій що зробили? Вони просто принесли шаблон, кліше, який можна було нав'язувати московитам, аби ті, власне, піддалися на християнізацію. Там було багато різних народів і багато різних мов, і нині, нині вже про це починають говорити. Ще раніше казали, що це один народ, і одне спільне минуле, і таке інше. Так? І про Кирила Мефодія казали, що вони принесли грамоту.
Кирилицю, так? Однак те, що вони зробили, то, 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 то вони навпаки спотворили. Вони взяли те, що у нас було раніше, це обрізали, трошки перекрутили, так? А принесли було вже на той час болгарський переклад Біблії. І той болгарський переклад дали монголо-татарам і сказали, насаджуйте на московитів, хай то буде. Хай то буде, бо так простіше, бо як? Перекладати Біблію там тою купою мов, які тоді були там на тих теренах. Ну, це, це важко було зробити, так. Ось, і, відповідно, дали те, що є. А було, власне, болгарська мова, і та болгарська мова з сумішю, з домішками української, власне, зробила ту старослов'янську церковну. Ось. Тобто, що це нам говорить насправді? Для мене це е, добра вість в тому плані, що починає відкриватися історія. Починає відкриватися історія. Це, власне, те, про що ще недавно історики мовчали. Вони на це не звертали увагу і навпаки, Кирила Мефодія так виставляли в такому світлі. Так. Однак навіть самі імена Кирила і Мефодія або українською це має Методій звучать. Так? Методій. Це навіть не імена, це як клички або звання. Насправді у них були інші імена. І якщо ви навіть звернетеся там до Google чи до Вікіпедії, там кілька секунд часу, і ви це все побачите. Що у них були зовсім інші імена, і вони займалися, чим вони займалися, це дуже цікаво перед тим, як, власне, зробити оту свою місію. Так? <clears throat> І то, власне, от дуже цікава історія. І та історія починає відкриватися. І зараз крок за кроком буде, буде, буде прадавня ота минувщина справжня відкриватися все більше і більше. Правда підіймається наверх. Правда підіймається, правда розкривається. І тоді ми знаємо, що було до так званого хрещення Русі, так, бо, бо ну, нині вже починають знову ж таки говорити, а раніше то дуже мало говорилося про Русь до хрещення. І складалося враження, що до хрещення Русі тут взагалі ніби і не було тут ніц. Таке собі, так. О, хоча й нині історики мовлять, що там е, Київ, можливо, і був заснований там е, десь там на початку тисячоліття, там в якихось перших століттях, так, а і то, швидше за все, що це ще не було велике місто, а столицею, кажуть, то воно стало ще пізніше, десь, знову ж таки, тягнуть вже під християнізацію. Ось. Однак, власне, ми знаємо, ми відаємо, що на наших теренах було дуже багато великих міст, навіть більших, аніж Рим.
Навіть більших, аніж Рим. І це знали і при Совєтах, при Радянському Союзі. Велася аерофотозйомка, тобто з літачка, і там такий дядько сидів з фотоапаратом і щолкав, та щолк, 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 і фотографував землю України. І, власне, коли оброблялися ті фотографії з висоти пташиного польоту, то побачили, власне, що дуже багато таких місць, що видно, що щось там було. Такі круги, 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 концентричні такі утворення земляні. І, власне, це чітко вказувало, що там були поселення. Причому поселення не просто поселення, а це були великі міста. Було там двісті гектарів, може і більше, так, бо це лише те, що залишилося таке очевидне, що, що, що власне, що і через століття, чи може навіть через тисячоліття, воно, власне, залишилося на формі землі. А що не залишилося, то ще більше, так? Тобто були у нас міста, і тих міст було багато, багато, багато. І, власне, ті міста, це, це була цивілізація, це було більше, ніж Рим, так? Е, і оце буде відкриватися більше, більше, більше. І, можливо, тоді е, поступово ми дійдемо таки і будемо розуміти, чому, власне, перекази говорять е, деякі джерела, що ця війна триває півтора мільярда років. І тоді ми зрозуміємо, яка важлива віха, який важливий час нині є. Ми йшли до того дуже довго. І ми маємо перейти цей час. І раз ми живемо у цей час нині, зараз, то значить ми маємо усі сили і можливості з тим справитися. І не просто маємо усі сили і можливості з тим справитися, а ми самі вибрали, наші душі вибрали втілитися, народитися саме зараз, саме у цій днині, і от приймати участь у цьому. І кожен вносить свою частинку, так? Хтось на фронті, доблесно, в честі захищає нашу землю, так? Хтось в тилу, так? І знову ж таки, ну, ну не можуть усі, власне, бути на фронті. Хтось на фронті, а хтось, власне, підтримує це, підтримує це з тилу, хтось донатить, хтось працює і щось створює, збирає дрони там, чи ракети, чи і так далі, так далі, так далі. Хтось на культурному фронті, хтось на інформаційному фронті. І це, власне, має бути така одна велика єдина машина. Один великий організм під назвою народ. Народ – це вищий род.
Рід – це, це, це щось, щось одне. У мене рід, у вас рід, у вас рід, у вас рід. Так. Однак, коли ми зберемося родами, то наша сила не просто сумується, вона множиться. І один плюс один – це вже не, не два, а це вже одинадцять. І наші сили множаться, і в єдності ми тоді можемо зробити значно більше. Однак треба пам'ятати, що ті сили, власне, які протистоять нам, так, бо у нас нині дуже велика задача. Е, наш народ має очистити той пил тисячоліття, а може й більше, так, той пил невігластва, духовного занепаду, нечистоти, блюзнірства, брехні, зрадництва, злодійства, той пил чужородства, чужовір'я, так, то, то навіть не пил, то багнюка. То все маємо змити, і змити маємо любов'ю, і з любов'ю. Тож, аби відродився народ наш у силі й славі своїй, аби очистився від невігластва, чужородства, чужовір'я, злодійства, брехні, невідання.
Слава.
Аби відродився народ наш у силі й славі своїй, проявив себе згідно покликання свого у людстві земному, яко народ відаючий, яко народ лідер, яко народ наставник, народ учитель, повів за собою людство до світла у світлі, до щастя, до нового, нового мислення, нового бачення.
Як і тисячі років тому промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. А жива матінка, прийди силою своєю, благослови силою своєю, зціли силою своєю, наділи. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми, отож прийди і будь з нами. Надаруй щастя роду земного. Слава живій матінці, слава, слава живій.
Слава.
Лада й Лада, Леля й Леля, Купайло й Купава, Ярило й Ярилиця, Любава й Любавлонна, Ясна Дана, Велес і Макоша, Рарог, сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний, спаси роду слов'янського, Дажбог, Рама, Орій, Колодій та Мамай. Душу свою перед вами розкриваємо, жити праведно бажаємо, сили ваші до себе закликаємо, прийдіть і утвердіть нас в силах любові і мудрості кохання, спокою, багатстві, заможності, благополуччя, відвазі життя праведного в яві. Відкрийте нам таїни збереження і примноження, передачі, відкриття, зцілення, сил та силами любові, багатства, заможності, благополуччя, кохання. Слава рідним богам, слава!
Слава.
Слава Україні, Русі, слава!
Героям слава.